Яєчня – найкращий сніданок. Такого висновку дійшли американські вчені. Вони провели аналіз поживності курячих яєць і їх впливу на організм людини. Результати дослідження дозволили назвати страви із яєць кращими для вживання на сніданок. Смажив найкращий у світі сніданок Богдан Малецький.
Дослідники запевняють, що регулярне вживання яєць сприяє підтримці здоров'я, гарної фізичної форми і високого інтелектуального рівня. Яйця в щоденному раціоні харчування не призводять, як вважають вчені, до накопичення зайвої ваги. Вони містять велику кількість вітамінів та мікроелементів, які сучасна медицина радить вживати людині щодня. Коломияни по-різному ставляться до приготування страв із яєць.
Не дуже часто, бо чоловік не любить яєчко ранку. А так десь колись. Десь колись.
Як коли мені що хочеться. Обов'язково, тільки не ці державні, а домашні від курки.
Ні, не готую, бо це шкідливо. Для печінки <laughs> шкідливо, я так рахую. Жарене їсти зранку не добре. Добре їсти геркулес.
Як коли? Ну, чоловік мене не заставляє, щоб я готувала кожен раз. Коли він собі сам готує, коли я йому готую.
Загалом яйця ви
Ну так, щоб так часто, то ні. Першому ціна, якщо велика, по-другому я знаю, якось друге щось готую.
Яйця багаті на протеїн, важливі вітаміни Д і В12, метали, селен і холін. А вони також мають широкий набір таких необхідних для людини амінокислот і антиоксидантів. У результаті людина, що почала день із звичайної на перший погляд яєчні, отримує такий необхідний для трудового дня біологічний імпульс. Він дозволяє їй успішно справлятися з роботою. Бекон з яєчнею – дуже корисна і поживна їжа для людей, які знаходяться у відрядженні. З самого ранку можна отримати повний набір поживних речовин, яких вистачить принаймні до обіду. Кількість різновидів беконів важко перерахувати, адже у кожного народу є свої традиції приготування цього продукту. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».